З вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Святий Павло у своєму посланні до римлян пише, що Бог полюбив нас, коли ми ще були його ворогами. Бог може любити ворога так сильно, що він стає другом. Ми усвідомлюємо, що він любить нас, коли ми ще не поважали Його, звинувачували у своїх стражданнях, ігнорували Його і навіть ненавиділи. Чим більше я завдавав йому болю, тим більше він зцілював мене своїм прощенням. Він переміг мене, і я нарешті прийняв, що він може мене любити, що я наважився полюбити себе. Зовсім нелегко прийняти рішення почати любити інших одразу, одного дня. Для того, щоб ненавидіти, не потрібно приймати жодних рішень, потрібно просто перестати мислити. Бог простив мені стільки гріхів, навіть ті, за які я не наважувався просити прощення. Я не зміг нічим його відмовити. Я навіть гнівався, що він не хоче гніватись на мене. Як же мені тоді було бути по відношенню до інших? Яким я маю бути по відношенню до тих, хто є для мене тим, ким я був для нього стільки років? Робити добро тим, хто злий, бажати добра тим, хто бажає мені зла, просити за тих, хто проклинає, змиритися з тим, що хтось мене обдурить, не вимагати справедливості від тих, хто буде несправедливим. Спостерігаючи за майбутнім з такої перспективи, я відчуваю, що в мене перехоплює подих, ніби я стою над бездонною прірвою. Одного разу, кинувшись туди, я вже не зможу повернутися назад. Знову і знову падати дедалі глибшу, всепрощаючу любов, здається, означає втратити себе. Чи можете ви уявити себе над такою межею, коли вирішите з того дня тільки прощати? Оскільки світ і так сповнений несправедливості, ви можете перетворити те, що ви відчуваєте як біль, на найбільшу можливість стати схожим на Бога, милосердним. Ми зростаємо завдяки тому, що нас перевершує. Ви не можете бути милосердними до тих, хто вас любить і поважає. Це неможливо. Милосердя – це любов там, де вже повинна бути тільки помста. Хіба Бог захоче покарати мене чи тебе за всю ту підлість, яку ми вчинили в минулому, якщо я чи ти не тільки не вимагатимемо покарання для тих, хто виявився підлим по відношенню до нас, але навіть проситимемо для них порятунку. Всевишній дає нам велику допомогу, завдяки якій ми не будемо боятися судного дня. Це заохочення прощення. Але коли Він прощає, Він тим самим говорить: прощайте, як і я. Прощайте так, як я. З цієї перспективи можна сказати Богові, як добре, що ти послав поганих людей на мій шлях. Бог обдаровує нас найбільшими милостями саме тоді, коли життя здається найменш милостивим. Один священник там в Польщі, в семінарі, де я вчився, був також капеланом хоспіса, там, де були хворі, онкохворі переважно, вже в таких останніх стадіях таких хвороб. І він говорив, що один раз він спілкувався там в цьому хосписі вмираючим чоловіком, і він помітив таку променисту посмішку на його обличчі.
Він подумав, може, це після сповіді святого причастя, але він теж розповів про джерело своєї радості. «Знаєте, – сказав він, – колись давно я посварився зі своїм рідним братом. У нас обох були важкі характери, ми не могли собі дозволити примиритися. Не допомагали ніякі перемовини, ні випадкові зустрічі. Ми продовжували злитися до цього часу. Але, на щастя, він приїхав відвідати мене. Тепер я можу спокійно померти». Ця історія, хоч безумовно повчальна, може так не справити особливого враження. І той священник говорив, що коли я з цікавості запитав, яка була причина їхньої сварки, то, каже, не можу досі забути те, що почув. Літній чоловік просто не міг пригадати причину їхньої незгоди. Вони, напевно, обидва не знали, за що вони гніваються. Знали тільки, що всі ці роки не можуть потиснути один одному руки, щоб домовитися або поговорити. Людина прагне життя, навіть людина важко хвора. Це неправда, що, як сьогодні в деяких країнах пробують впроваджувати евтаназію, тобто смертельно хвора людина, ніби вона просить, звертається, щоб зробили якийсь укол, і все, на цьому всі страждання закінчуються. Це таке легалізоване вбивство. Теж мені розповідала одна лікар там в Польщі з цього хоспісу. Неправда, що ті люди, котрі дуже страждають, вони просять, щоб їм допомогли померти. Це неправда. Один раз, вона розповідає, була на чергуванні і вночі прибігла санітарка, сказала, що одна з хворих жінок, рак молочної залози, що вона повісилася. Ми прибігли до цієї кімнати, де вона знаходилася, встигли її зняти, відкачали. І коли вона прийшла до тями, я її запитала, навіщо ти це зробила? І вона почала плакати, ця жінка. І виявилося, що причина цього було якесь родинне свято, а про неї просто забули. Ніхто її не привітав, ніхто навіть не подзвонив. Людина страждає, коли почуває себе нікому не потрібною, навіть своїм близьким, тим рідним. Люди люблять говорити про любов, тому дуже багато прикладів художньої літератури, наприклад. Мабуть, у коханні є якась таємнича привабливість, адже ми знаходимо Серед закоханих не тільки молодих людей, але навіть таких вже літніх. В уривку від Євангелія від Луки сьогоднішньої неділі ми знаходимо щось безпрецедентне, нове. Христос заохочує нас любити наших ворогів. Унікальність цього вчення, очевидна, не тільки по відношенню до Старого Заповіту, де ми так часто зустрічаємо принцип «око за око», але й по відношенню до сучасного світу. Можна наважитися сказати, що заклик Христа відрізняє його послання від інших. Жодна інша релігія, ідеологія чи філософія не наголошувала на любові до ворогів, як це робить Ісус Христос. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто вас обмовляє. Здавалося б, цього достатньо, щоб смиренно переносити несправедливість, але Христос переймається чимось набагато більшим – робити добро тим, хто нас переслідує. Можливо, тут ми торкаємося серця християнського покликання. Може також здаватися, що вага Божих вимог є поза межами наших сил. І, напевно, в чомусь ми не в змозі виконати їх до кінця. Це правда, що у нас є святі, піднесені до вівтарів, святі, блаженні. Ми можемо пам'ятати про їхній подвиг і лише легше переносити труднощі повсякденного життя. Але жоден приклад не має такої переконливої сили, як приклад Ісуса. Він став виконавцем власної волі. Не тільки тоді, коли молився на Голгофі за своїх переслідувачів, але ще перед тим, коли без нарікань погодився на безславну смерть на хресті.